Тут починається прогноз погоди. Пожижевська метеостанція найвища в Україні, розташована на висоті понад 1550 метрів. До свого високогірного робочого місця метеорологам не доїхати ані автобусом, ані автомобілем, лише пішки. Годину-дві до гори – це влітку. Зимою дорогу до станції працівники долають майже 8 годин.
От висота снігопокрову перед самим будинком. Це є метеорологічні будки, дві, отак вони занесені снігом.
На Пожижевській метеорологи працюють почергово. Тиждень на роботі, стільки ж тут і живуть. Додому спускаються лише наприкінці зміни. До магазину не ходять, його тут просто немає. Готують з того, що принесли з дому. Поки Іван на кухні, Олег заступає на чергування. Нині він не спатиме, стежитиме за швидкістю вітру, хмарністю та вологістю повітря. Найсвіжішу інформацію передає синоптикам.
Кожних 3 години передаємо інформацію в Київ, ну і в ранішні години на Франківськ. А вони там вже складають карти метеорологічні і по них проводять прогнози погоди.
З погодою метеорологи вже, як то кажуть, на «ти». За роки, проведені на Пожижевській, добре вивчили її мінливість.
Потрібно завжди якось відчувати, що буде з погодою. От зараз, наприклад, стоїть низька хмарність, до вечора вона може опуститися і буде вже штормова інформація.
Працювати на метеостанції нелегко, найважче звикнути до безлюдної місцевості, розповідає Олег. Метеорологи завжди радіють туристам і з задоволенням проводять екскурсії, діти їхні розповіді сприймають на ура.
Як там люди живуть, там такі, це ж хати в таких віддалених місцях, дуже далеко ходити до магазину.
Це тебе вразило якось?
Так, мені якось дивно, як так можна в дуже великих горах вижити.
Туристи розходяться, метеорологи знову приступають до роботи. Попри сніг, дощ і вітер, вони як ніхто знають, у природи немає поганої погоди.